Коли торт буде готовий, ми його вкрадемо і віднесемо Мого.
Але ж він з нами не поділиться, сам усе з'їсть.
Ні. Мого загадає своє найзаповітніше бажання отримати сапфірового дракона.
Це розумний план. Ти розумний, Баузі.
Оце так! Тут так красиво!
А ми лише почали.
О, ні. Мамо, що сталося? Ви не повірите, я спекла святковий торт і лишила його тут охолонути, але він зник.
Ні, тільки не святковий торт. Будь-що, тільки не торт. Бідолашний торт.
Хто міг це зробити?
Ой-ой, погляньте. Хто б це не був, вони вкрали і кульки Мей. Біжімо!
Баузі, Мінгу, ви повернулися.
Так, босе Мого, ще й принесли вам рідкісний скарб із села.
Літаючі круглі штуки, барвистий прапор з веселими малюнками і смачнючий торт. І це, по-вашому, скарби?
Але цей торт непростий, це чарівний торт, що виконує бажання. Можна попросити у нього будь-що.
Прекрасно. А ви молодці, мої волохаті посіпаки.
Все для святкування зникло.
Коді, то тепер свята не буде.
Ні, у тебе буде чудовий день народження, тому що ми все повернемо. Друзі, час для суперперетворення!
Супергерой Коді на телеканалі Піксель.
Ми на місці. Це щаслива долина ферм.
А от і острів Зазуні Моху.
Ці острови такі гарні. Вітаємо!
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Сучасний кросовер Peugeot 2008 із надійними системами для безпеки руху та інноваційним салоном Peugeot iCockpit 3D. В наявності замовляйте персональну консультацію менеджера та отримайте знижку.
Ой. Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Є знижки на Проктозан Нео 10% в аптеках. Іноді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Астрія — здоровий засіб від алергії.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Ой! Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Мій план ідеальний. Геніальна ідея.
Детектив Міретта на телеканалі Піксель.
О, ні, кавунчику.
Виховувати кавун — особливий дар, а у тебе його немає.
Дуже смішно. Ого, можна зазирнути? О, ні, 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 ні.
Седі, що ти робиш?
Кавун випав! Кавун випав! Ти цілий? Ого, який красивий світ. Га! Га! О, який ти милий.
Седі, нам треба поспішати.
Він такий самотній.
О, ні.
Будь ласка.
Навіть не думай. Це проти всіх.
Ну, Гілберте.
На мене цей погляд не діє.
Га!
Побудьте тут, поки ми не знайдемо його рідних.
Звісно, а раптом у нього їх немає. Га! Га, ти сирота?
Ти вирішила його так назвати?
Зізнайся, ти хочеш його залишити.
Чому я дозволив себе вмовити?
Не слухай, що каже цей буркотун. Не любиш молоко? Пошукаємо щось інше. Ні! Ой.
Що ж, про п'ятірку можна забути.
Про п'ятірку? Пощастить, якщо трійку отримаєш.
Седі, якщо ти навіть кавун не можеш уберегти, то що вже казати про чарівне створіння?
Між іншим, ми його тренуємо.
Де малюк?
Просто супер.
Це ти його навчив?
Я боюся, що ні.
Не можна підсмажувати друзів. Учіться, як треба виховувати.
Що ж, він ще той фрукт.
Що там відбувається? Ні, тобі не можна вилазити.
О, ні.
Жах. Га! Стоп, вас двоє?
Більше, ніж двоє.
Я розберуся. Га, і інші га, поверніться.
Він загубився, Гілберте. Який він милий, Гілберте. Що може піти не так, Гілберте? І що?
Сейді Спаркс на телеканалі Піксель.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Сучасний кросовер Peugeot 2008 із надійними системами для безпеки руху та інноваційним салоном Peugeot iCockpit 3D. В наявності замовляйте персональну консультацію менеджера та отримайте знижку.
Ой. Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
В майстерні нашого бібі.
Стрес? Є знижки на таблетки Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Екзодерил Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я лечу в гості до кузини Моніки другої. Мене не буде кілька годин, але я мушу залишити когось собі на заміну.
Ну, звісно, ваша величносте.
Ваше величносте, ви розумний і прекрасний.
Так, і ви такий стильний в цьому смугастому одязі. Бізваксе, Бізваксе, ви мене чуєте?
А, так, вибачте, ваша величносте.
І замість себе я вирішила залишити Маю.
Маю, але ж вона не знайома з протоколом.
Так, її треба навчити. Візьміться за це. Повідомте їй новину, будь ласка.
Як скажете, ваша величносте. Має. Негайно вирушай у вулик. Королева летить у гості і хоче, щоб ти її замінила.
Я?
Так, це дуже дивно, але так хоче королева.
Добре, почекаєш мене, я постараюся якнайшвидше.
Як скажете, ваша величносте. Має, ось довіряю тобі це. І ось це.
Це честь, ваше величносте, але може вибрати когось досвідченішого? Наприклад, прем'єр-міністра?
Для тебе це хороша нагода вивчити статут вулика. Ти багато чого навчишся.
Ну, я постараюся, ваше величносте. Добре, тоді піду подрімаю.
Ні-ні-ні, у королеви немає часу на сон. Їй потрібно працювати. Летіть за мною. Треба проінспектувати всі полиці. Мед зберігається тут, пилок тут, а фрукти тут. А ожина лежить не на місці.
Але ж головне, що ожина в коморі. Неважливо, на якій полиці вона лежить.
Та ви що? Все має лежати на своїх місцях. Якщо немає порядку, буде хаос.
Як на мене, ви чіпляєтеся до дрібниць.
Я? Та ні.
Що ви тут робите? Я ж вас вигнала.
Я тут, як звичайна бджола, ваша величносте, і у мене є для вас жахливі новини.
Слухаю, Бізваксе.
Ваш друг Стриб захворів.
О, ні, Має. Треба негайно летіти до нього.
Але хіба я можу покинути вулик, Бізваксе?
Це вам вирішувати ви, королева.
Добре, тоді я лечу.
О, це жахливо. Жахливо.
Що, то ти не хворий?
Ну, ви ж кажете, що я хворий.
Це означає, що Бізвакс нас обдурив.
Набрехав, щоб ми полетіли з вулика. Швидше.
Бджілка Майя. На телеканалі Піксель.
Пегі вже хоче малювати. Що це? Обережно!
Я Віспер. Я знаю вашу мову. Як тебе звати?
Я Річі, у мене проблема.
Спершу повільно опусти шию. Повільніше. Добре. Що в тебе сталося?
Я хочу літати як фламінго. Показати?
Так. Бонжур, Річі.
Політаєш із нами?
Ви знаєте, я не літаю.
Такий велетень.
А крильця крихітні.
Серйозна проблема.
У мене надто малі крила.
У Пеггі теж.
Не смішно бути птахом і не літати.
А влаштуємо уроки з польотів. Я знаю чудового вчителя. Отісе, ти чуєш? Допоможи мені.
Віспер? Віспер! Я тебе чую. Здоров, мала! Як ти? Що сталося?
Привіт, Отісе. Це страус Річі.
Привіт.
Клас! Який здоровенний птах! Покажи крила, друже.
У Річі з цим проблема.
Я хочу літати як фламінго, а з цими крильми не можу.
Розумію. Як допомогти?
Ти б міг повчити їх обох літати.
До роботи! Передусім розправте крила і махайте.
Отісе, це не допомогло.
Може, спробувати з розгону?
Гаразд, здорованю. Біжи і махай одночасно. По прямій. Ні, не в той бік.
Хочу бавитися.
Я ніколи не літатиму.
Здійнявся вітер.
Так, це буревій. Віспер, тримай капелюх.
Улюблений капелюшок.
Віспер. На телеканалі Піксель.
Ой. Ой. Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Сучасний кросовер Peugeot 2008 із надійними системами для безпеки руху та інноваційним салоном Peugeot iCockpit 3D. В наявності замовляйте персональну консультацію менеджера та отримайте знижку.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Вам потрібна пральна машинка, але у магазинах ціни на них просто величезні. А може, ви шукаєте варіант для дачі, де зовсім немає проточної води? Розпакуй ТВ допоможе. Пральна машинка-помічниця. Усього від 499 гривень. Компактна, але така потужна. Помічниця – це занурювальна пральна машинка, яка ефективно очищає речі завдяки комбінації високочастотного ультразвуку та класичного турбінного механізму. Подивіться, як просто нею користуватися. Занурили, увімкнули і готово. Беріть речі, мийте овочі та фрукти і навіть посуд. Дуже практично. А ще ви легко можете брати пральну машинку-помічниця із собою у будь-які поїздки. Це чудове рішення для дачі, гуртожитку, орендованої квартири, для мам з маленькими дітьми. Не вимагає підключення до водопроводу. Компактна та зручна у використанні. Беріть свої речі будь-коли і будь-де. Телефонуйте та замовляйте компактну, потужну, зручну пральну машинку «Помічниця». Усього від 499 гривень. Телефонуйте. Надвечір просто не відчуваєте ніг? Болі та набряки стали постійними супутниками? Вам необхідна допомога. Електричний масажний килимок «Імпульс Плюс» від Розпакуй ТВ знімає втому у ногах за 15 хвилин, а ціна усього 399 гривень. Килимок «Імпульс Плюс» – це масажер, який забезпечить розслаблюючий ефект для ніг, допомагає підтримати та покращити відмінний стан організму в цілому. Просто поставте на нього ноги, виберіть необхідний режим роботи та насолоджуйтесь. Пристрій впливає на ноги короткими електричними імпульсами. Усього кілька рухів. А яка користь? А завдяки компактним габаритам «Імпульс Плюс» завжди можна взяти з собою та скористатися ним у будь-якому місці та у будь-який час. Забудьте про тяжкість у ногах, забудьте про втому. Всього один рух, і ви відчуєте полегшення. Замовляйте електричний масажний килимок «Імпульс Плюс» усього за 399 гривень. Телефонуйте!
Приготування їжі забирає багато сил? Тоді подрібнювач блискавка саме для вас. Компактний і неймовірно потужний. Він перетворює продукти в пюре за одну мить. Подрібнювач блискавка замінить вам міксер, м'ясорубку, блендер, овочерізку, кавомолку і навіть шейкер. Містка чаша об'ємом 2 літри. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти, і блискавка подрібнить їх за один захід. Замовляйте подрібнювач блискавка за суперціною. Усього 599 гривень. Неймовірно вигідна пропозиція. Нарізати цибулю? Ні заплаканим очам. З блискавкою ви зробите це всього за пару секунд. До того ж, подрібнювач так легко мити. Приготувати дитяче харчування простіше простого. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте і перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід. За лічені секунди. Замовляйте подрібнювач блискавка усього за 599 гривень і насолоджуйтесь смачними та ароматними стравами. Подрібнювач блискавка. Телефонуйте. Вам потрібна пральна машинка, але у магазинах ціни на них просто величезні. А може, ви шукаєте варіант для дачі, де зовсім немає проточної води? Розпакуй ТВ допоможе. Пральна машинка-помічниця. Усього від 499 гривень. Компактна, але така потужна. Помічниця – це занурювальна пральна машинка, яка ефективно очищає речі завдяки комбінації високочастотного ультразвуку та класичного турбінного механізму. Подивіться, як просто нею користуватися. Занурили, увімкнули і готово. Періть речі, мийте овочі та фрукти і навіть посуд. Дуже практично. А ще ви легко можете брати пральну машинку-помічниця із собою у будь-які поїздки. Це чудове рішення для дачі, гуртожитку, орендованої квартири, для мам з маленькими дітьми. Не вимагає підключення до водопроводу. Компактна та зручна у використанні. Періть свої речі будь-коли і будь-де. Телефонуйте та замовляйте компактну, потужну, зручну пральну машинку «Помічниця». Усього від 499 гривень. Телефонуйте.
Швидше ранок зустрічай, ще дрімають в полі роси, квітне всюди справжній рай, нас до себе в гості просить.
Бджілка Майя.
Іноді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Астрія – здоровий засіб від алергії.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Є знижки на таблетки Темпалгін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.